І про перебіг передвиборчої кампанії говоримо з Іриною Стегній, прес-секретарем громадської мережі «Опора». Пані Ірино, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Перше запитання: як проходить підготовка до виборів?
Підготовка проходить в досить нормальному темпі, бо до виборів залишилося зовсім мало часу, але деякі ну, якби чиновники з окружних виборчих комісій скаржаться на тому, що вони працюють в авральному режимі. В принципі, це трошки так і є, тому що сформовані дільничні виборчі комісії, які зараз мають приймати дуже оперативні рішення, і надто багато їм рішень, інформації і дій їм треба зробити за ці останні дні, можна так сказати, до виборів. Але, в принципі, підготовка на Сумській області йде планово, нормально, можна навіть сказати, спокійно. І я думаю, що вибори в Сумській області відбудуться нормально. Будемо на це дуже сподіватися.
Розкажіть трохи детальніше про конфлікт на ОВК номер 161 та чи він вирішений вже?
Конфлікт вирішений. Там сталося непорозуміння між членами комісії та головою комісії. Справа в тому, що члени комісії, ну там три члени комісії підготували звернення до голови із таким закидом, що їм не даються документи з мокрими печатками, тому вони не можуть оскаржити в судовому порядку чи в іншому визначеному порядку рішення окружної виборчої комісії. Воно стосувалося саме формування дільничних комісій. Але це конфлікт було вирішено вже під час самого засідання ОВК. Справа в тому, що з формуванням дільничних виборчих комісій по всіх округах, це можна казати, ситуація була досить напружена, тому що не вистачало людей, тому що деякі кандидати не подавали свої кандидатури, а деякі подавали багато кандидатур. Я думаю, що це такі процеси відбуваються в Україні на кожних виборах. І вже настільки нам відомо, всі дільничні виборчі комісії в Сумській області сформовано, і вони будуть працювати. Ми дуже сподіваємося, що вони досить належного професійного рівня, бо є проблеми і щодо того, що керівні посади займали люди, які не мають досвіду роботи, і їм буде важко працювати. Але ми сподіваємося, що вибори пройдуть добре і якби всі швиденько навчаться діяти в рамках законодавства, і все буде гаразд.
Дякую. Ну і останнє запитання. Якщо комусь прийшло запрошення із помилкою у прізвищі чи зовсім не прийшло запрошення на вибори, що робити у цій ситуації?
Справа в тому, що цього разу до 19 травня люди ці мають вирішити всі проблеми, які в них, можливо, є із списками виборців. Треба звертатися в реєстр виборців. Справа в тому, що, можливо, доведеться їм в судовому порядку це вирішувати. Але перше, куди мають піти, це саме в Державний реєстр виборців, який є в кожному місті, в кожному населеному пункті.
І ну, з паспортом, звісно, і якби попросити виправити помилку або запитати, чому немає. Бо, можливо, це просто технічна якась описка, а можливо, доведеться і трохи повирішувати це питання більш детально. Так само і переселенці із Криму теж мають право звернутися в реєстр виборців і там уже вирішити питання щодо того, де вони будуть голосувати і чи будуть вони голосувати.
Добре, дякую вам. А ми продовжуємо наш випуск новин.